Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. П'ятниця прийшла у Харків та й по всій Україні. 31 жовтня 2025 року. Останній день жовтня. Хеллоуін. Хто святкує, вітаю. Котик якийсь біжить. Плюс 8 зараз у Харкові. Воно таке не дощ, яка мряка якась, як вологість 100%, мабуть. Грибна дуже погода гарна. Гриби наростуть по коліна. І сьогодні п'ятниця. А в суботу, може, і поїдемо. Пішла ніч у Харкові. Та як завжди. Тривоги були. Навіть розбудила щось відбій. Без 10 6, щось таке. Вже не лягав. Ну, тривоги, відбій, як завжди. Вибухів гучних, гучних не чув, і це дуже і дуже гарно. Що ще розповісти? Світло є. Дякуємо Богові. Комунальним службам. Водичка є. Тепло в хаті є. 22,5 градуси вже натепліло. Люди мітуть листя. Все, Харків живе та працює. Все, усім гарної п'ятниці, гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, з п'ятницею, мої любі. Пока, і з Хеллоуіном.